У мене дуже хороша новина. Я знову знаходжуся коло New Urban Registry. І новина полягає в чому? Е, що я отримав права, і я не був впевнений, якої ж категорії в мене ці права. І як оказалося, я пішов перепитати. Е, там була знову ця дівчина з України, яка мені тоді допомагала. І вона сказала, що в мене full. Е, все в порядку, я можу собі нормально керувати автомобілями. І все. І це чудово. <laughs> Я дуже радий. Я покажу, е, я покажу е, свої водійські права, як вони виглядають, е, щоб ви розуміли. Бо я, наприклад, не зрозумів. Там пише ззаді motor vehicle. А, наприклад, може тому, що я плутаю, що motor в Польщі це є мотоцикл, motor. Я так само думав, що мені тільки так, як на мої права Б категорії видали і А. А це мотоцикл, а Б цей е, такий автомобіль е, легковий. І я помилився, це full. Е, воно означає motor vehicle, то означає е, все, що пересувається. Ну, як це сказати. Коротше, все, що на моторі. Так. <laughs> От і все. Такі дерева ростуть у Канаді. Я замітив, що їх тут дуже багато. Ще хотів зазначити, що водійські права у Канаді ще виконують функцію як ай ді-картка. В таких установах різних вони не питають паспорт, тому що паспорт в кожного різний, вони питають ай ді-картку. ай ді-картку мають канадці. А ми, українці, можемо показувати водійські права. Воно також діє як ай ді-картка. Наприклад, якась медична установа, вас зразу там попросять ай ді-картку. І ви кажете, нема. А, ну тоді паспорт. Або, наприклад, в банку, або ще десь. Всюди просять ай ді-карту. І ай ді-картка, ваші водійські права канадські нормально підходять під цю функцію.
Що замітив? У Канаді горобців і ворон нема взагалі. Бачив голубів і дуже багато сорок. Але от ворон, вони всюди, повсюди ворони там, в Україні, в Польщі, всюди ворони. Тут немає, ворон немає, горобців також я не бачив. Якісь пташки різні, але саме щоб горобців, не бачив горобців. Не знаю, де вони, може їх взагалі тут нема. Хто живе в Канаді і бачив горобців або ворон, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Які тут машинки часом можна побачити в Канаді. Взагалі бомба. Серйозна тачка. Білки і зайці тут, як коти, розгулюють собі. Дивіться, яка білочка. Собі тут шукає горішки якісь. Привіт, білочка. Взагалі мене не боїться. Два метри від мене. <laughs> Hello. Hello. Я не маю горішків. Такі звуки видає. Коротше, я пів метра до неї. Сховалась. Ей, білка, ти де? Ага, ти тут. <laughs> Я з тої сторони, вона з тої.
Я як приїхав зимою, тут е, я знав, що і настрій, і взагалі все е, не може бути таке, е, як, наприклад, зараз весною, коли все розцвітає. Я знав, що коли буде все розцвітати, тоді е, Canada покаже себе з другої сторони. І тоді я вже побачу, як взагалі вона виглядає, краса, все. Бо тому що зимою, коли я приїхав, тут лежав всюди сніг. Ну, болота таке не було, не скажу, що було болото, але таке все, знаєте, грязне, брудне. І зараз, зараз тепер ці будиночки, коли зелені дерева, все настільки красиве. Е, в Польщі я до того був, також є красиві міста, місця. Але тут взагалі, тут просто, я не знаю, тут архітектура, тут все так побудовано не так, як е, у нас там в Європі. Ну, не знаю, в Європі я там, в принципі, ніде і не був. Так, але щоб в Польщі Україна взагалі не подібна е, до Канади. Взагалі. Тут все зовсім все відрізняється. Будинки побудовані взагалі не так. О, горобець. Це вроді горобець. Останній з могикан. Останній горобець в Канаді. Дивіться, я побачив останнього горобця в Канаді. Знімлю вам цю красу, як все розцвіло. Такий парк. Сонечко. У нас тут е, в Канаді дуже великі пожежі. Також в Alberta. І через ці пожежі сонечка, в принципі, сонця навіть і не було, тому що все місто було в такому диму. Сонечко десь там далеко-далеко таким жовтим світило. Сьогодні розвиднілось, сьогодні чудова погода. Завтра вже навіть не пише, що є смог, тому що е, якщо заходиш на погоду, то там показує, що всі дні смог. І не показує, яка чи сонячна погода, чи не сонячна, просто пише смог, дим. Так що от так виглядає справа. Сьогодні дуже красиво. Дуже мені подобається така погода, коли, знаєте, весна, все розцвітає. В мене щось заложило ніс. Не знаю, можливо, від, від цього диму. А можливо, якась алергія, не знаю. Може на то, що весна, все розцвіло. Ось така ситуація.
Замітив, всі парки, всі вулиці поприбирали. Взагалі вичищали до кожного листочка. Тут просто було постійно йшов і бачив, люди постійно чистять, постійно прибирають. Чисто, гарно. Дуже мені подобається, коли доглядають люди за містом. Держава бере людей на роботу, які можуть доглядати, платить їм нормальні гроші. Так повинно виглядати всюди, мені здається. Як ви думаєте, можете написати мені в коментарях. Буде мені цікаво послухати вашу думку. Так виглядає місто. Був сніг, бруд, але все це вже прибрали, почистили. Тепер росте травичка. Є смітники. Кожен займається своєю роботою. Так повинно бути. Міняють дорожку. Я тут замітив, що у Канаді тут немає бруківки. Тут все з таких плит бетонних. Все зроблено з бетонних плит. Нема ніде є. Бруківки взагалі ніде нема. Чим подобається велике місто? Тим, що постійно можна йти в якомусь новому районі, в якому ти ще не був. Кожен день це міняти. Собі, наприклад, деколи бігаю, то я собі можу побігати сьогодні там, завтра по другому районі. Так виглядає стоянка біля супермаркету. Таке красиве місце. Величезні будинки. Фармасі. Дуже важке слово, я спочатку не міг вимовити. Фармасі.